Ви вже бачили, як виглядає ГАЗ шістдесят шість версія Бундестаг, UNIMOG, Mercedes. Всі приколи, виключно приколи. Погнали, подивимось. Прикол номер один. І так, уявляєте собі, бойова обстановка, водій швиденько забігає в автомобіль. Отут ручка, бачите, ручка як в УАЗі. І комусь, ну ладно, як в шарику в натуральному. І так от ми закриваємось. І тут підлітає дрон. Ти чуєш звук дрона. І що робить? Як, як звідси вийти? От, щоб ви розуміли, от з цього ракурсу камери видно хоча б якусь ручечку, а так взагалі ти дивишся, тут нічого не видно. Де? Де нажимати? Що тут? Що робити? Як, як звідти бігти? Отут ще ру-, якась дьоргалка там є, от я не знаю, от це блокировка дверей, до речі, така страшенна. Ну реально, от ручка відкривається отут, дивіться. О. От <laughs> як це звичайному водію, о, отако. Звичайно, як ти поїздиш на тій машині з півроку, то ти будеш пам'ятати. Але як тако треба комусь замінити, як вилазити? Тако хіба тако ногами ти поліз, тако, але там високо, курва, воно високе шлях трафи. О, таке. Далі. Прикол номер два. Поїхали. Показую, як вам ключі. <laughs> От вам дають в'язку ключів. Який би ви ключ обрали для того, щоб завести автомобіль? Звичайно, цей гарний, красивий такий. Но, по факту, це ключ від бака. А заводиться воно от таким, видно, ще з тих старих унімогів. Так от, дивиться, опа. І оп, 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 так от вставляється. І тепер поїхали. Що робити? Ручка. Автомат? Автомат. Педалі три. Чо три педалі? <laughs> Які ж не то з автоматом. Що я? Хто я? Н, нейтральна, значить має бути автомат. Як його заводити? Давайте погнали, заводимо.